Привіт! Сьогодні ми будемо вивчати різні предмети та об'єднувати їх за певною ознакою. Спочатку послухайте такий віршик. Добрий лікар Айболить, склавши руки, не сидить. Черга вже на лікування. Я за вами. Хто останній? Всі приходять. Два шпаки, три корови, два вовки, і ведмідь, і черв'ячок, і поранений жучок. Добрий лікар Айболить хворих вилікує вмить. Зможете пригадати, скільки тварин прийшло лікуватись до лікаря? Ні? А давайте повторимо. Всі приходять два шпаки, три корови, два вовки, і ведмідь, і черв'ячок, і поранений жучок. Молодці! Назвіть всіх тваринок, які бачите на малюнку. Хто прийшов першим? А хто останнім? А тепер погляньте на цю квіточку. Порахуйте, скільки пелюсточок ви бачите. У вас вийшло десять? Тоді правильно. А тепер погляньте ось сюди. Що ви бачите на малюнку? Хто знаходиться вгорі? Хто на щоглі? А бачите, хто стоїть на березі? А хто літає над морем? Саме так, молодці! Об'єднайте цих тварин у групки за певною якоюсь ознакою. Бачите, ось ці тваринки – це звірі. Ці тваринки – птахи. Ось ці – вони на березі. Ось ці на вітрильнику. Молодець! А тепер погляньте на ось цей будиночок. Хто живе в цьому чудовому будиночку? Скільки ви бачите зображено на малюночку тварин? А людей?
А дівчаток? А хлопчиків? Бачите, всіх цих мешканців будиночку можна об'єднати в групи. Люди, тварини, дівчата, хлопчики, дорослі або діти. А тепер скільки тістечок спекла мама? Скільки сходів у будиночку? Скільки вікон? Скільки дверей? А скільки мешканців? Ви справилися чудово! Ви просто молодці! На уроці ми вчилися порівнювати предмети, а також рахувати. Зустрінемось наступного разу.